Свято боксу на телеканалі Чернівці. Кубок України, фінальний двобій Кубку України 2010 року, в якому «Динамо» протистоїть товариству «Україна». До вашої уваги двобій у категорії до 81 кг. Виграє поки що Україна, ну і, власне, лише теоретичні шанси зберігає поки що «Динамо» на те, щоб зрівняти рахунок з попередніх поєдинків. Це вже восьмий поєдинок, хоча реально було 6, тому що двох Георгія Матвієнка здоров'я не дозволило Георгію Матвієнка динамівцю вийти на поєдинок проти Олега Малиновського, а у Дениса Лазарєва у наступній категорії 69 кг просто не було суперника, тому що очевидно, що з двох поразок зазнав спортсмен в цій категорії у «Динамо» і не могли нікого вже виставити, кажуть. А на даному поєдинку на ринг вийшли Олег Крисюк, червоний кут, львів'янин, він представляє «Динамо», а в синьому куті Андрій Зеленяк з Калуша. Андрій Зеленяк, якого ми вже бачили в ефірі. Ну і, власне, майже всіх ми бачили, тому що ми дивилися з вами на телеканалі Чернівці поєдинки першого дня, в якому Україна боксувала проти Колоса. І, відповідно, майже всі українці в лапках, українці і без лапок і в лапках брали участь в тому поєдинку. А тепер ось Андрій Зеленяк з Калуша спробує остаточно оформити вже перемогу України в Кубку, національному кубку 2010 року. Фаворитами вони є, чинними володарями і фаворитами в цьому фіналі.
А может все-таки, <laughs> да, может быть, все-таки Динамо, <laughs> конечно, может, Динамо все-таки покажет, что они еще могут, еще есть.
А все може бути. Ми вболіваємо за інтригу з Віталієм Біляєвим. Ми на це сподіваємося навіть заради інтриги.
Конечно, конечно.
Ну і ви розумієте, так? Я думаю, що впізнаєте голос Виталий Беляев, президент обласної федерації боксу у нас на коментаторському місці. Тому скажу, що нагадаю, що безпосередньо організатор цих змагань в Чернівцях це є обласна федерація боксу, якраз на чолі з Віталієм Біляєвим. А відбувається Кубок України, прем'єрний для нашого міста Кубок України під патронатом Чернівецького міського голови. Головні партнери цього дійства ТОВ «Машзавод» Вiктор Сiдляр і готель «Буковина» Валерiй Чинуш. Дякуємо їм за підтримку спорту і, зокрема, боксу.
Вот опять же вернемся к боксу. Вы посмотрите, вот первый же раунд, опять боксеры щупают друг друга, присматриваются друг к другу для того, чтобы во второй, третий раунде, это будут чемпионские раунды, чтобы показать, кто из них сильнее, где тактика и сила, и физическая подготовка боксера должны показать свое.
Вот, на данный момент, вот посмотрите внимательно, смотрят, присматриваются. Вот, ну, я думаю, второй...
Наскільки я розумію, по очку вже набрали в цих розвідувальних діях.
Конечно. Да. Это вот они смотрят, как друг человек вот тактически, да, правильный боксер, он сейчас присматривается, скажем, все минуса, конечно.
Слабкі місця шукає.
Есть, как говорится, средняя дистанция, ближняя, дальняя, поэтому они сейчас смотрят, присматриваются. Вот для того, чтобы выбрать правильную тактику и все-таки вырвать победу у своего соперника.
Ось так. Ну, нашу інтригу трішечки підтримав в попередній парі 75 кг Олексій Новокшонов зі Львова, який в дуже напруженому поєдинку переміг Тараса Макарова. Тараса Макарова, який кривдником є нашого Олександра Погодіна, чернівчанина. Ну і давайте трішки більше про Олега Крисюка зі Львова. Олег Крисюк, зрозуміло, що є динамівцем, він кандидат в майстри спорту, 21-річний спортсмен, 9 років займається боксом, його перший тренер Кравченко, а тепер його тренує Семенишин. Це коротко про Олега, він кандидат в майстри спорту і має всі шанси сьогодні позбутися цього звання і перейти в розряд майстрів спорту, якщо раптом «Динамо» переможе. Ну, на це є теоретичні шанси. Ми з Віталієм Біляєвим вболіваємо тепер за «Динамо» заради цієї інтриги. Хоча розуміємо, що не так вже і багато шансів у них на... І враховуючи те, що були і неявки, то треба, щоб просто в останніх двох поєдинках ніхто не вийшов <laughs> на бій з боку Товариства України, що, в принципі, є з розряду фантастики вже.
Ну да, давайте посмотрим.
Але все-таки, так, будемо дивитися, другий раунд.
Да, давайте посмотрим второй раунд, вот где, я думаю, он будет намного интереснее и намного агрессивнее.
Враження таке, що Зеленяк зараз так лівою дістає так <laughs> суперника, активно дуже в такому в стилі, можливо, називаємо кличків джебами, так, але швидше. На даний час деяка, здається, перевага за очками у Крисюка, динамівця, але думаю, що Зеленяк сповнений рішучості принести перемогу достроково вже зараз в цьому поєдинку. Якщо за кількістю це восьмий двобій, хоча двох боїв не було, нагадаємо, а перемагає поки що після семи з рахунком 5-2 за поєдинками. Ну, рахунок там інакший, ну, ми називаємо за перемогами просто, тому що за перемогу нараховується 3 очки, за поразку одне, за неявку 0, тому там відповідно інша статистика, але так Коротко, грубо кажучи, то 5 перемог у України, 2 у «Динамо» в попередніх 7 поєдинках. Ось не вистачило, дуже недоречною виявилася хвороба Георгія Матвієнка, динамівця, який не зміг вийти на бій проти Олега Малиновського. Можливо, він міг би там протистояти і, можливо, навіть заробити. Ну, принаймні, одне очко він точно заробив, якби вийшов на ринг.
Ну да.
А так, другий раунд поєдинку Олег Крисюк з червоний кут проти Андрія Зеленяка з Калуша з синього кута. Зеленяк представляє Україну, Крисюк представляє «Динамо». І відчувається, категорія вже важка, 87 кг.
На каждый удар, конечно, каждый удар, он, как говорится, со стороны кажется, что слабенький, но если быть на ринге, это чувствуется очень больно, поэтому каждый хочет именно быть бьющим, быть, именно бить, а не быть, чтобы его били.
Важкі удари.
Поэтому давайте посмотрим вот как финал, концовочку второго раунда, где, мне кажется, да, мне кажется, что где-то все-таки синий угол что-то начинает набирать обороты или догонять, можно сказать, наш красный угол.
Раунду, так. Кожен хоче вирвати перемогу. Так, ну я уточню для телеглядачів, що ми просто не бачимо з Віталієм тут на коментаторському місці, не бачимо рахунок, тому ми так лише вгадуємо, <laughs> хто має перевагу.
Да.
А ви, шановні телеглядачі, зверніть увагу, в куточку є рахунок, і ви можете одразу знати. І, ну, вже не судіть нас суворо, якщо іноді, може, не збігається те, що ми говоримо, з рахунком на екрані. Це наш погляд. Ну, червоний кут, я так розумію, що виграє у Зеленяка, і тому поки що, але є ще попереду один раунд. Давайте ми скажемо про спортсмена з синього кута Андрій Зеленяк з Калуша. Представляє спортивний клуб «Сокіл», майстер спорту. 23-річний спортсмен, 87 року народження, з боксом займається 9 років. Він є переможцем турніру сильніших у місті Бровари 2008 року. Тренується в спортшколі «Сокіл», і його перший і теперішній наставник Соколовський. Це про Андрія Зеленяка з синього кута, категорія 81 кг. І фінал Кубку України 2010 року, який вперше гостює у столиці Буковини. Приємна для нас подія. Останнім часом, якраз от завдяки активній роботі Федерації боксу на чолі з Віталієм Біляєвим. Вибачте, що я вас називаю часто, <laughs> але заслужили за роботою. Ну і він у нас в ефірі в ролі коментатора на даний час.
На данный момент смотрю, честно, приятно смотреть на этих двух боксеров, которые показывают высокий класс бокса. Ну и каждый из них хочет взять золото, потому что Общество, которое займет первое место, оно имеет право давать своим мальчикам, боксерам, мастера спорта.
Подання на присвоєння майстра спорту.
Конечно, конечно.
Ну, переважно більшість у них там майстри спорту, але є і ті, що не мають ще цього звання.
Вот посмотрите.
І, звісно, що ті хлопці особливо чекають так, <laughs> перемоги цієї.
Вот только что красный угол пропустил хорошую двойку. Вот. И на данный момент, как говорится, как у нас говорят, болтается. Вот. Вот. Но я думаю, синий угол это видит, и поэтому боксер синего угла, естественно, конечно.
Намагаються піймати його на цьому.
Конечно, вот.
Ну, побачимо, чи вдасться це.
Ну, будем за синего болеть, да, будем стараться. Вот. Ну, давай, чтобы еще бы концовочку бы, я думаю, нам бы еще хорошую двойку, я думаю, этот бой мы можем выиграть.
Ага, ну, очевидно, так, виграє такий Зеленяк, напевно, і виграє.
Вот.
Ми так ще раз нагадаю, що ми рахунок не бачимо на екрані, тому іноді нам намагаються підказати з залу, та, ну, це може бути і навпаки, тому що ми, як ми дивимося на людину, яка підказує, як він підказує, це може бути протилежна сторона того, кого він показує.
Да, да, да.
Іноді ми самі дивуємося, так, чи правильно нам підказує рахунок. Ну, на даний час, так, якщо покладатися на досвід Віталія Біляєва, то Андрій Зеленяк має перевагу. І
И довольно весомую.
так.
И довольно весомую, потому что вот физически я вижу синий угол сильнее и работает быстрее. Вот посмотрите, пожалуйста.
Ну, тоді я забираю назад слова про те, що перевага була у Крисюка.
Вот. Хорошие удары.
<laughs> Тобто, я так розумію, що нам підказали якраз, що виграє Андрій Зеленяк у цьому двобої, а ми сприйняли цю інформацію хоч і з подивом, але навпаки сприйняли. Тому Андрій Зеленяк має перевагу, ось спортсмен синього кута, представник Товариства Україна, має можливість зараз уже принести дострокову перемогу Україні в Кубку України 2010 року. Товариство України є чинним володарем Кубку України. І ще там до кінця обмінюються ударами спортсмени.
Ну, давайте, может быть такое, что все-таки этот... Нет, нет, не произошло. Вот. Ну, как говорится, синий угол здесь смело выиграл, поэтому интриги нету.
Андрій Зеленяк з Калуша, інтриги немає, але буде далі бокс у нас. І Отже, Андрій Зеленяк, Товариство «Україна», перемагає 11-2 Олега Крисюка зі Львова. І таким чином за матчами стає рахунок 6-2 на користь України, але у нас ще буде далі теж бої.